І оця угода між росіянами і іранцями, за даними американської розвідки, велася протягом кількох місяців. Згідно з цією угодою, іранські технічні експерти вирушили до Росії, щоб допомогти налаштувати ці системи безпілотників. Ну а російські військові офіцери поїхали навпаки до Ірану проходити там навчання. Втім, експерти запевняють, що хоч ці безпілотники і є найкращими в Ірані, вони все ж таки жодного разу не використовувалися у великих конфліктах. Іран постачав ці військові безпілотники і Мохаджер, і Шахід здебільшого цим повстанцям на Близькому Сході, там єменським повстанцям. Але саме оці моделі, які зараз передають росіянам, жодного разу не випробовувалися в ситуаціях, коли на них націлені складні, дуже складні системи електронного глушіння і протиповітряної оборони, які зараз використовуються в Україні, зокрема Збройними силами України. Військовий експерт Вашингтонського інституту близькосхідної політики Майкл Найтс запевнив, що іранські безпілотники частіше використовують тактику бджолиного рою. Втім, ця тактика може абсолютно не спрацювати в умовах війни проти України.
Іран продемонстрував здатність запускати роєві атаки безпілотників із залученням кількох безпілотників камікадзе, спрямованих проти однієї цілі. І західні уряди уважно спостерігатимуть, чи зможуть іранські БПЛА виконувати такі операції на полі бою з інтенсивними обстрілами, сказав Найтс. Ці іранські безпілотні літальні апарати раніше не працювали в складних умовах протиповітряної оборони, сказав він. Найближче, до чого вони підійшли, це удари хуситів по Саудівській Аравії або по базах США в Іраку. Але загалом ці атаки провалилися. Тож я не здивуюся, що в більш напруженому середовищі, як Україна, у них виникнуть певні проблеми.
Тобто, насправді, ці безпілотники використовували хусити, от приблизно за тактикою, якою окремі терористичні угрупування з території Палестини обстрілюють територію Ізраїлю. Тобто запускається величезна кількість ракет, і є сподівання, що одна з них бодай там десь там влучить. Отак само і хусити використовували ці безпілотники іранські в тактиці бджолиного рою, запускаючи кілька безпілотників камікадзе, ну, в надії на те, що бодай хоча б один з них точно влучить в ціль. Ще раз підкреслюю, цей бджолиний рій безпілотників камікадзе запускалися на одну ціль. От була мета вразити лише одну ціль, а відповідно в умовах війни в Україні ця тактика може не спрацювати.